Вправа тридцять вісім. Склади умову задач і розв'яжи їх. Стрілку спрямовано у бік більшого числа. Ну що ж, давайте подивимося. Я тут склав деякі задачі. Ну, як міг, так склав. Отже, до першої задачі тут показано, що у нас є деяке число, на чотириста дев'яносто вісім це буде інше число більше. І разом скільки? Я склав таку задачу. Родина Сашка витратила на опалення квартири в грудні дві тисячі п'ятсот сорок дві гривні, а на опалення приватного будинку дідуся з бабусею сплатили на чотириста дев'яносто вісім гривень більше. Скільки всього грошей витратила родина на опалення в грудні? Е, ну, а другу задачу вже потім розглянемо пізніше. Отже, як нам розв'язати цю задачу? Давайте спочатку визначимо першою дією. Вже умову не будемо писати, будемо користуватися цією схемою, що у нас є. Отже, перша дія. Нам треба дізнатися, скільки нас платили на опалення приватного будинку. Тобто перша дія ми можемо записати це дві тисячі п'ятсот сорок два плюс чотириста дев'яносто вісім. Тому що на опалення приватного будинку на чотириста дев'яносто вісім гривень більше. Це дорівнює. Давайте в стовпчик додамо. Отже, так, пишемо дві тисячі п'ятсот сорок два плюс чотириста дев'яносто вісім. два плюс вісім – це десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. Е, так, один плюс дев'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. Далі п'ять плюс чотири – це дев'ять, плюс одиничка – це десять. Е, нуль пишемо одиничку в старший розряд. два плюс три, два плюс один – це три. Отже, буде три тисячі сорок. Записуємо, це дорівнює три тисячі сорок. Пишемо в дужках одиниці гривні. Тобто це у нас приватний будинок. Можемо навіть в дужках спробувати чи в тире записати. Приватний будинок. Ну що ж, зараз друга дія. Нам треба дізнатися, скільки витратили разом. Тобто пишемо в другій дії, що нам треба то, що витратили за квартиру, дві тисячі п'ятсот сорок дві гривні. Треба додати то, що витратили за приватний будинок, три тисячі сорок. Ну і це дорівнює. Давайте стовпчик додамо. Отже, дві тисячі п'ятсот сорок два, дві тисячі п'ятсот сорок два плюс додаємо три тисячі сорок. три тисячі сорок. два плюс нуль – це два, чотири плюс чотири – це вісім, п'ять плюс нуль – це п'ять, два плюс три – це п'ять. Отже, вийде п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят два. Записуємо п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві, пишемо чого гривні. Це всього.
Так, ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки всього витратила родина на опалення у грудні. Пишемо п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні. Так, друга задача. Дивіться, у нас є невідоме число. Воно, якщо до нього додати п'ятсот дев'яносто сім, у нас вийде сім тисяч триста вісімдесят два. Нам треба знайти, скільки разом. <clears throat> Я придумав таку задачу. В суботу Петро зумів здобути в Тетріс на п'ятсот дев'яносто сім очків більше, ніж Сергій. Скільки всього очків Тетріс здобули хлопці, якщо Петро набрав аж сім тисяч триста вісімдесят два очка? Ну що ж, перше, як нам знайти, що, що вони набрали разом? Треба спочатку знайти, скільки, скільки набрав Сергій. Нам невідомо, скільки він набрав, але до тієї суми, що він набрав, якщо вона на п'ятсот дев'яносто сім очків більша, то це буде сім тисяч триста вісімдесят два. Тобто для того, щоб знайти, скільки набрав Сергій, перша дія, нам треба від сім тисяч триста вісімдесят два відняти п'ятсот дев'яносто сім. Так ми дізнаємося, скільки набрав е, Петро. Якщо, Сергій, вибачте. Так, е, далі, ну що, давайте стовпчик тоді віднімемо. Отже, сім тисяч триста вісімдесят два мінус п'ятсот дев'яносто сім. два мінус сім не можна, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. Е, було вісім, забрали одиничку сім. сім мінус дев'ять не можна, позичаємо. Тоді сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. Так, далі була трійка, забрали одиничку, це двійка. два мінус п'ять не можна, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це сім. Було сім, забрали одиничку, це шість. Отже, це буде шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Пишемо шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Пишемо в дужках очків. Очків це Сергій. Так, тобто Сергій набрав шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять очків. Ну а зараз, щоб дізнатися, скільки вони набрали разом, нам треба до того, що набрав Петро, додати те, що набрав Сергій. Тобто сім тисяч триста вісімдесят два плюс шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо додавати. Отже, сім тисяч триста вісімдесят два плюс шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять.
два плюс п'ять – це сім. вісім плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо одиничку, старший розряд. три плюс сім – це десять, плюс одиничка – це одинадцять. один пишемо одиничку, старший розряд. шість плюс сім – це тринадцять, плюс одиничка – це чотирнадцять. Отже, вийде чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім. Пишемо тоді чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім. Пишемо в дужках очків. Це всього. Так, ну і записуємо тоді відповідь. Нас запитують, скільки всього, грош... е, скільки всього очків Тетріс здобули хлопці. Пишемо чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім очків. Ну що ж, ось такі задачі і ось такий розв'язок. На цьому вправу завершено.